Ну що, хочу сказати по поводу обробіток бджіл. Обробіток бджіл ми проводимо не одразу після викачки меду, так як в нас на півдні України дуже спека продовжується, наприклад, навіть в цьому році. Ждемо трішки похолодання десь до 23 до 21 градусу. Після того ми будемо обробляти бджілок. Обробляємо бджілок від компанії Bivel. Так як я вже працюю з ними 5 років і мені подобаються їхні препарати. По поводу тих питань, які виникли за останній тиждень. Деякі бджолярі втратили сім'ї після обробітку апівару, але моя думка, що не подумайте, що я кожного хочу осудити, кожному хочу сказати погане. Моя думка, що на сьогоднішній день треба притриматися всіх інструкцій, тому ж ряді і погодні умови, так як сильна спека теж дає великий токсикоз, я так думаю, для бджілок, так як препарат на сонці дуже-дуже виділяє свої властивості, які в них ложать. І я думаю, що це сама перша причина. А щоб сказати, що можливо, якісь там є порушення цієї бівеловської компанії, ну, можливо. Но я думаю, що це причина можлива бути тільки в погодних умовах. Дякую. Ось такі наші красуньки цьогорічні. Молода личинка. Ось видно дуже гарно. І знову розплід. Це інша сім'я. Дуже гарний розплід. Почти на всю рамочку, там трішки меду. Бджілок дуже-дуже гарно посідають нас вулику, 10 рамок вулику. Кожна вуличка багато-багато бджілок. Я думаю, в зиму дуже-дуже гарно у нас підуть в сім'ї.